Історію не треба переписувати, її треба просто знати, наголошували і польські, і українські науковці, ніби й відкриті останнім часом дані про голодомор і репресії, і все ж там зосталося багато білих плям. Науковці дослідили, що московській владі було вигідно утворити Мархлевський національний район на противагу незалежній республіці Польщі, хотіли організувати Польщу комуністичну. Дослідили мотиви репресій і способи, якими вони здійснювалися.
Mimo upływu lat wiedza na temat tej tragedii, która spotkała tysiące Polaków na Ukrainie sowieckiej, a prawie ćwierć miliona w skali całego Związku Sowieckiego, zarówno na Ukrainie, jak w Polsce jest bardzo mała.
З часом про ту трагедію, що спіткала тисячі поляків у радянській Україні і чверть мільйона у Радянському Союзі, і в Польщі, і в Україні, стали забувати. Мета конференції – поширити ті знання.
Liczymy, że dzięki tej konferencji, dzięki publikacji, która po niej powstanie,
Науковці ділилися своїми дослідженнями про життя польської автономії на Житомирщині, про ставлення радянської влади до поляків, про недавно віднайдені і оприлюднені документи ен ка ве ес.
І професор Миколай Іванов, і професор Стронський, і ксьондз професор Дзвонковський – це науковці, працями яких наші викладачі, наші дослідники послуговуються, ну, вже, напевно, мінімум останніх років двадцять.
Є ще багато людей, котрі про ті репресії знають із власних спогадів, із розповідей батьків.
To tą nauczycielkę pamiętam jak nauczycielkę, jak matkę, bo matka moja była zabrana na wygnanie.
Я пам'ятаю мою першу вчительку, вона була мені за маму, бо мою маму вислали.
Ja byłem sierotą.
Її розстріляли, як і інших наших вчителів школи номер шість у Житомирі.
Siostra szkoła Aldona Naumowicz, Kobielska, Sinożeńska, Grzecki, to nasze nauczyciele byli.
Всі виступаючі одностайно наголошували, такі конференції потрібні, щоб ніхто не спекулював минулим, називаючи репресії вигадками.